Народилися ми манюсінькі, дев'ятсот грам, тридцять чотири сантиметри. Дуже почав боліти внизу живот. Болів, болів, ну я вже вирішила, що нема куди тягнути, треба їхати в лікарню. Чоловік відвіз мене, вже кажу, вже ловіть, тому що вона дуже швидко виходить, настільки швидко, хоча своїх попередніх дітей я народжувала повільно і важко. Ну, важкі були моменти, особливо коли ти перед обход, ну, обход зробив, а потім тобі кажуть, поки сьогодні її чіпати не можна, не трогати, не перевертати. Ти постояв коло неї, поплакав. Потім пішов і ждеш другого обходу. Дуже різні були думки, але, так знаєте, струхнулася, ні, все буде добре, на все буде добре. Момент самий приємний був, це коли вона задихала самостійно, коли зняли її з штучної вентиляції легень.
Звісно, це була кропітка робота всього відділення із дуже величезною роботою мами. Сумісне наші старання, зусилля, вони вилилися в позитивний результат.
Читала дуже багато, що якщо все правильно, вовремя контролювати, вони виростають обичними дітками.